На огляді джерсі для прохолодної погоди TLD SKYLINE CHILL. За основу ми маємо сертифіковану тканину TLD CLIMA KNIT. Це чудова синтетика, яка буде виводити надмірну вологу, ви будете сухі. Вона еластична, вона тягнеться у всі боки. Чудовий варіант. Маємо вільний крій Ride Fit, який не буде сковувати ваших руків. Чудово джерсі інтегрується з ліктями D3O. Якщо вам буде в ній прохолодно, сюди спокійно можна піддягнути якусь ще додаткову термобілизну, буде взагалі чудово. Маємо правильний комір, який не буде розтягуватись часом і не буде заважати вам при катанні. Ваша джерсі буде завжди знаходитися нормально, позиційно нормально на вас і нікуди не буде з'їжджати. Повністю спроєктовано все чітко. Ми маємо мікрофліс. От якщо ми подивимось на відео, може не сильно бути видно, але насправді тут є мікрофліс, він дуже теплий, дуже приємний до тіла. Позаду ми маємо ось таку серветку. Чудова серветка для протирання вашої оптики. Реально прикольно протирає, тестував. The best. Також ця модель, вона є в різних кольорах. Вона є в різних кольорах. На вибір по сайту просто безліч. Зможете підібрати собі під свій лук. Я думаю, спокійно підберете собі якусь джерсі. Ця джерсі предназначена для катання там mtb, enduro, трейл. Це буде чудово. Зараз осінь, ця джерсі вам якраз в екіпу зайде дуже добре. Тому катайтесь комфортно, катайтесь в тролі.